У шестеро меншу суму компенсації від інших отримують родичі загиблих під Іловайськом бійців батальйону «Херсон». І все через бюрократію. Батальйон створений на базі міліції. На Донбас добровольці їхали забезпечувати порядок у звільнених містах, але потрапили на передову. Причому такий наказ вони отримали від полковника, імені якого в міліційному відомстві ніхто не знає. Родичі сімох загиблих у серпні в Іловайському котлі херсонців намагаються з'ясувати, хто віддав такий наказ і чому, окрім шани, діти героїв не отримують гідну компенсацію. Із бійцями та родичами спілкувалась Олена Ваніна.
Йому пощастило вирватися з Іловайського котла. Андрій Тарчинський згадує, півсотні бійців міліційного батальйону «Херсон» відправили на Донбас спостерігати за порядком на звільнених територіях. За наказом керівництва, розповідає боєць, вони вирушили під Іловайськ і несподівано для себе опинилися на передовій.
І коли їде техніка, а по бокам взривається оце все, ми поняли, що тут далеко не охрана общественного порядку, громадського порядку.
Він повернувся з осколковими пораненнями кінцівок і тулуба. Після лікування медики видали всі довідки і виписки. Але тепер Андрій має пройти ще й судмедекспертизу, яка має довести, що поранень він зазнав саме під час бойових дій.
Ми остались живі, у мене є руки, в мене є ноги. І, але в сім'ях погибли їхні кормильці.
В Іловайському котлі загинули семеро бійців батальйону «Херсон». Ще троє зникли безвісти. Нещодавно родини загиблих отримали акти розслідування. У них указано, бійці загинули під час нещасного випадку. Вікторії і її чоловіка з-під Іловайська привезли у труні. Без батька залишилися двоє маленьких дітей.
Выплаты идут совершенно разные. По закону о милиции несчастные случаи, у них все называется несчастным случаем. То есть это в разы меньше, в разы меньше, чем военнослужащие Нацгвардии.
Тут же з'ясувалося, на передову міліційний батальйон, що мав нести службу на звільнених територіях, відправив невідомий полковник.
Его фамилия Запорожцев Аркадий э, Викторович. Либо же это намеренное искажение фактов, вот, существенных причем, либо некомпетентность комиссии, которая проводила данное расследование.
Хто відповідатиме за смерті бійців батальйону «Херсон» і чи зміняться суми компенсації для родин загиблих на передовій міліціонерів-добровольців? У Міністерстві внутрішніх справ на ці запитання поки що не відповідають.
Законы — это штука такая сложная, что не все могут разобраться, иногда юристы. Но еще раз повторяю, акт там составлен правильно. То есть этот акт э, свидетельствует, что человек погиб, выполняя служебные обязанности милиционера.
Тим часом родини загиблих уже готують звернення до Генеральної прокуратури. Вони вимагатимуть не лише знайти винних у смерті близьких, а й збираються добитися, щоби їм виплатили гідну допомогу. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, СПЕЦКОР два плюс два.